Що ти тут? Гуляєш? Біжимо, щось покажу вам. Сьогодні забій ось цього в'єтнамського кабанчика. Ну такий, кілограм шістдесят. Такий молодняк нам до вподоби більше. Дивіться, як пара йде. І зараз будемо мити. На заміну качанам прийшла ось така щітка, дивіться. Бачите, як відмиває гарно. І можна ціле паці ну так помити, бачимо. Дивіться, як гарно робить вона отак. Яка простота в миттю. Де треба, притримали. Ось. Бачите, дивіться. Поділили на чвертки, працюємо над обрізкою. Пізніше поріжемо, поскладаємо і включимось. Так, ну в принципі, все. Ми доробляємо, так скажемо, тато ще дорізає з голову, грається. Ще дві минути тут залишилось. І трошки розкажу. Так, я би сказав, так вийшло п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят сала, п'ятдесят м'яса. Тому що ось м'ясо, такий контейнер м'яса вийшов. Ось дивіться, таке м'ясо. І полінвіця навіть є. В принципі, полінвічка навіть є. Такі куски немаленькі. Добре, м'ясо є. Сало. Сало ось таке файне сало. Файне, гарне. два-три сантиметра. Такого сала вийшло. Це обрізки. Обрізки шкірок підуть на смалець. Будемо перетоплювати на шкварки, смалець. Так, ребра. Ребра обрізали. По два ребра. Такі ребра сильно не голили. Тут кістки. Кістки теж підуть в капусняк. До такої, такого бульйончику. Отак. І ножки на холодець. Дивіться, ножки такі маленькі на холодець. Ага, і саме головне — свіжина. Біжимо разом попробуємо. І разом з вами попробуємо свіжину. Накришили ось так цибульки, чеснику. Я дуже люблю. Огірочок. М. І свіжина. М. Бомба. Капуста з мукою. І цибулька. М-м-м. Во. Підписуйтесь на канал. Канал Сільськогосподарський в Ютубі, в Фейсбуці ж просто Костюк Микола. Буду радий, як будете слідкувати за нашим каналом. Ставте лайки, пишіть коментарі. Я з вами прощаюсь до наступних відео. Пока-пока.